Бджолині магнати, канал Медові кадри. Сьогодні ми приїхали на пасіку до мого доброго знайомого Гудімова Віктора Миколайовича, і сьогодні оброблюємо бджіл у нього. Трішки пізніше поїду до себе на свій точок і будемо продовжувати і моїх вже оброблювати. У нас сьогодні ось така погода, не дуже добра, але для обробки саме те 14 градусів. Завтра ще тепло, післязавтра вже буде дуже холодно. Якраз коли ми обробимо бджіл, їм буде можливість облетітися. Ну і потім вже сісти собі спокійно зимувати. Кліщ наробив біди всім. Дядя Вітя теж від цього трішки постраждав. Ось є сім'ї, які отак от здвинуті, вони будуть об'єднуватись. Ну ось, бо кліщ залишив там дуже мало. Ну і це вже друга обробка біпіном, так само, ви бачите, да, пляшечка, як завжди. Ну і давайте подивимося, що тут у нас всередині. Знімаю без штатива. Не дуже зручно, ну трішечки вам покажемо. Тут 12-рамкові вулики. Ось так. Йде утеплення, але ви бачите, що гнізда ще сформовані таким чином, що будуть об'єднуватися і потім виставлятися вже по центру з продухами. Так, ось така кількість бджоли тут дуже невеличка. Ви бачите, бджолки там дуже-дуже. Ну це взагалі ця була покраще трішечки. По факту, після об'єднання їх залишиться, ну, рамок 5 вже самої бджоли. Ось, бо їх небагато. Ці он сіли вниз. Отак. Кліщ наробив свою справу. В цьому році кліщ дуже такий злючий. Люди он є, будь ласка, той же самий пан Ігор Йовбак, який на своїй пасіці взагалі тестить різні препарати. У них йдуть постійні обробки, і то він жаліється, що цей рік в нього прям, ну, теж повно кліща. Ось нещодавно вони знімали відео якраз на цю тему, що кліща дуже-дуже багато. Ось при тому, що вони постійно його оброблюють, то я думаю, у звичайних пасічників, які не тестують на своїй пасіці різні препарати, так ситуація ще гірша. Так, ну давайте заглянемо і оцих. Це сім'ї, ще раз повторюсь, вони будуть об'єднуватись, з декількох будуть складатися. Ось. Ну і дивимось на стан. Плюс-мінус.
Ось тут трішки більше їх, ви бачите. Ну, все одно це дуже мало, тому вони будуть сьогодні-завтра після обробки, як тільки стане прохолодно, щоб вони вже не вилітали, будуть об'єднуватися. До речі, по рамкам хочу якраз отут добрий приклад сказати, що подивіться, як бджоли обсідають рамки. Тобто є ось тут вулочці, ось тут, ось тут, ось тут. Ось, ну, ось тут, ось тут вже оця вулочка. Тут бджоли є, але їх дуже мало. Тут майже немає, одна-дві бджолки. Тобто отут цю рамку треба забирати. Якщо у вас така ситуація, що є рамка крайня, на ній бджіл з іншої сторони перед заставною немає, це одну рамку звідси треба забрати. Ну, а взагалі, ви ж дивитесь це все по обсидці, по рамках бджіл. Все, закриваємо, накриваємо і йдемо далі. Ну, тут теж їх небагато. Вони он тут клуб ще не сформувався. Вон тут взагалі теж дуже-дуже мало, їх теж треба буде об'єднувати з кимось. Да, з шприцями зручніше, я думаю. Але кількість препарату, що ровно 10 мл, ну я вам скажу так, якщо ви дасте 12 мл, поганого нічого не трапиться. Це теж, бачите, дуже мало, дуже мало бджоли. Оце цих теж, я думаю, будуть об'єднувати. Кліщ поробив своє. Так, дивимось на цих. Так. От тут теж, бачите, жменька. Жменька, жменька, жменька. Ці сім'ї в цьому році були прям мега-мега потужні. Принесли, ну, 1,5 тонни, по-моєму, меду весняного і чи тонну весняного, і щось біля 2 чи 1,5 тонни з соняшника. Тобто вони досить непогано попрацювали. Я з дядю Вітєю спілкувався, йому сподобався результат цього року по меду. Але ось кліщ, ви бачите, да, що наробив.
Так. І далі ми переключимось на вже мою пасіку і подивимося, що в мене якраз у вас буде порівняння, що там сидить, що там залишилось, бо я вже теж до них 2 тижні не лазив. До речі, користуюсь можливістю показати вам, як димить гриб трутовик. У нас зараз вітер. Ви бачите, да? Мега холодний дим, не обпікає руку. Шикарно димить, тому ще є час їм запастись. На наступний сезон раджу. Отже, у нас, звісно, сьогодні трішки вітерець, але немає вже можливості чекати далі. Ця сім'я згори холодна. Це значить, що розплоду в ній немає. Клуб ще не сформувався. Я сьогодні з GoPro-шкою, тому, можливо, десь буде щось підрозмите. Ось вони ще тут лазять. Бджоли достатня кількість, бджола перед заставною на рамці є, це значить, що ми їх правильно зібрали. І тут з іншого боку, ось тут не видно, але бджолка повзає по цій вуличці. Тобто зібрали ми їх правильно. Беремо біпінчик і починаємо проливати. Все. Закриваємо. Подивіться, які маю класні клейоночки, прозорі. Через них дуже все добре видно, дуже хороші. Буду заказувати ще на наступний рік. Ну, якщо <laughs> у нас все буде добре, ось, то дуже класні. І клейоночка наша, яка утеплює наших бджіл, дуже класна. Кажу, я в цьому році максимально задоволений цією клейоночкою, бо пройшов вже більше року прям такого класного тесту. Тому, думаю, маю точніше право казати, що це дуже класна штука. Так, продовжуємо. Наступна сімейка, ця менш сильна, 4 рамки чи 5, 4 рамки тут. Подивимось, що вони зараз роблять. Можливо, їх прийдеться ще й об'єднувати з ким, не знаю. Бджолку ось сюди за заставну струхою. Ну, хочу вам сказати, є бджола за крайньою рамкою перед заставною, але ми подивимося ще, як у нас стане холодно, як вони зберуться. Чи будуть вони там сидіти. Бо не дуже мені...
Показую, як є. Є зараз пасічники, які знімають стан своїх сімей, показують тільки сильні сім'ї, для того, щоб якось показати свій професіоналізм, я показую всі підряд, ви бачите. У нас немає бажання <laughs> щось там приховувати. Як є, так є. Хорошо, погано. Ви самі побачите. Йдемо підряд. Так. Теж холодно. Це добре. Єдине, що я вдягнувся трішечки не <laughs> по погоді. Теж між заставною і, бачите, ну, камера може не передати, бджолки тут чимало. Ось так. Це добре. По-хорошому можна було б рамочку забрати звідси. Але, ну, подивимось, як вони зберуться в клуб. Закриваємо. І йдемо далі. Ось тут у нас теж дуже добре видно стан сім'ї. Подивіться, теж бджоли чимало. Тепла немає, значить і розплоду немає, що дуже добре на теперішній час. Нагадую, що якщо струхуєте, то так краще сюди, ніж під ноги. Так само біля заставної повно бджіл, що мене не може не радувати. Це ті, які мені там були, писали декілька коментів, щодо ви дуже перетискаєте сім'ї. Ось вам, будь ласка, відповідь на це питання. Є сім'ї, я знаю, взагалі роблять, що бджоли сидять за заставною до холодів, до морозів. Оце прям дуже класна обсидка. В цьому році так, як кліщ у нас бушував, це, ну, те, що ми маємо зараз по бджолах, ви бачите, це досить є ще непогано. Так, цю сім'ю одну пропустимо, це я вдягну робу, це оці мега злі. Я зараз, якщо отак ось до них в робі полізу, вони мене просто з'їдять. Люті. Просто люті. Бджоли дісталися мені такі. Димар від них не спасає. <laughs> А піаром <laughs> від них не спасає. Вони просто мега злючі. Так, давайте це знімемо. Теж Ага, теж вилітають. Ось повно, повно бджоли у вулочках. Ви бачите, повно бджоли. Так. Аномальне тепло, і бджоли були дуже активні, вони могли під'їсти. Під'їсти і таке наробити, що, знаєте, що рамки можуть бути полупусті. Тому ті, хто навіть вже зібрав гнізда, немає нічого такого в тому, щоб перевірити, хоча б дістати зсередини 2-3 рамки, подивитися, що з ними. Так, йдемо сюди. Тут у нас 5 рамок. Теж бачу бджоли чимало. Подивіться. Я думаю, ви вже бачите, не буду камеру перетягувати. Видно, що бджолка є. До речі, в мого доброго знайомого, у Максима Микити, вийшло відео щодо як правильно реалізовувати мед. Він там описав різні принципи. Я з ним погоджуюсь повністю в цьому плані, тому можете в Ютубі, хто ще на нього не підписаний, ну, у нього більше набагато аудиторія, ніж в мене, але кажу, що вдруг хто ще не знає, що зайдіть до нього на канал, підпишіться, подивіться, що це за відео, я думаю, вам буде цікаво. Ось. Тому раджу. Теж ситуація, я думаю, видно, да? Бджоли в кожній вуличці повно. Все добре. Ну, подивимося, як вони сядуть в клуб. Так. Дивимось сюди. Ну, тут сімейство безматочне в нас, хоча сидять вони досить непогано. Ось подивіться, навіть за заставною. Бачите, бджолки повзають. Тобто їх тут чимало, але проблема є з маткою. Матку ми їм підсадимо. Завтра я перевірю точно. Подивіться, бджоли тут повно.
Дивимось. Тут у нас прям взагалі шикарно. Тут просто мега велика кількість бджоли. Ви бачите. Дивимося їх стан, але їх тут досить нормально. Вже ось починають ховатися. За заставною тут теж є. Не знаю, чи видно, чи ні. Вон сидять. Хоча тут одну рамку можна було б і забрати, або їх з кимось об'єднати. Ну, тут їх нормальна кількість для 4 рамок, ми залишимо їх зимувати так. Так, дивимось на цих. Тут теж достатня кількість бджоли. Бджола є в кожній вуличці. Рамок з розплодом в них нема. Ця сім'я у нас повинна бути непогана. Дивимось. Тут у нас навіть за заставною, подивіться, що тут коїться. Це питання було щодо непоганих сімей. Ось так вони повинні виглядати. Ось так. Оце непогана сім'я. Бачите, навіть за заставною є рамка з медом, вони її потрошки під'їдають. Оце так повинна виглядати непогана сімейка. Отже, ми обробили наших бджіл другий раз біпіном. І подивимось тепер на осип кліща, що буде. Якщо кліща випаде більше, ніж 15-20 штук, я думаю, прийдеться обробляти ще один раз. Подивимось, що буде по прогнозу. Але якщо сипанеться 5, 6, 7 кліщів, це значить вже той показник, який, на прикладі мене, вже задовільнить. Тобто це вже буде крайня обробка. Сім'ї в більш-менш непоганому стані. Декілька сімей в мене є записані на олівець. І ми подивимося, як вже стане більш прохолодно, як вони позбираються в клуби. Чи зберуться їх буде нормально, чи зберуться їх буде мало, ми на це все подивимось. Ну і далі будемо вже дивитися, що з ними робити. Об'єднати чи пустити так в зиму.
Незабаром вийде відео дуже цікаве стосовно як зберегти рамки від воскової молі. Буде декілька представлено способів, один з яких я користувався цим способом останні роки, і він мене дуже-дуже виручав. Цей спосіб я опишу в відео, яке вийде незабаром. Слідкуйте за новинами цього каналу. Я думаю, день-два і відео буде на каналі. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних відео.